Угу.
Особа притягується виключно у присутності. Те, що він передав вам інформацію, що він так вважає, не означає, що він винен у вчиненні правопорушення 210 прим. 1. Хай його спочатку притягне до відповідальності відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, а потім називає його ухилянтом.
Угу.
А то виходить, що передається інформація про людей, яка не відповідає дійсності, тому що керівник ТЦК так подумав.
Да тихо.
Угу. Я вибачаюсь, як вас звуть?
Дмитро Олександрович.
Дмитро Олександрович, у нас, ну, особа вважається як ухилянт, якщо особа не з'явилась за повісткою. Вірно я розумію чи ні? Роз'ясніть, будь ласка.
Ні, це
Ему повестки, извините, я поставлю 5 копеек, ему повестку ни разу не вручали. Ни разу.
Не вручали?
дивіться, працівник поліції, навіть якщо зараз
Нет.
Это ничего не скажу.
вступить новий закон в силу, що всі мають буде з'явитись до ТЦК, ви не
Все. Мы ж
Вы же хотя бы узнали,
можете
по закону
какая...
називати
Вы же сначала узнали бы, какая ситуация.
действуем, все, мы.
ухилянтом, поки він не притягнутий до відповідальності.
Все, все. Не, ну мы ж общаемся, разжевываем.
Конституція України, 29 стаття Конституції,
Вы за консультацию должны заплатить теперь.
Я заплатить?
64 стаття Конституції.
Это вы мне должны заплатить, вы все тут запоминаете все.
Не називайте людей, ви так вважаєте, що він ухилянт.
Слушай, я из-за тебя, блин, законы полиции купила.
Він себе ухилянтом не вважає.
111 гривен потратила.
Притягніть його до адмінвідповідальності відповідно до
Представляю.
Ага.
закону. Якщо керівник ТЦК не має змоги виїжджати і штрафувати людей, це виключно проблема керівника ТЦК.
Угу.
Хай читають уважно Кодекс України про адмінправопорушення. Він уповноважений розглядати справу, він має надати докази, ознайомити особу з його правами і винести постанову. А не ви маєте ловити людей і доставляти незрозуміло чому їх в ТЦК.
Угу. Угу. Все, я вас зрозумів, дякую.
Все?
Гарного дня.
Спасибо вам огромное.
Что, водитель может ехать?
Теперь водитель свободен, может ехать.
Я не старший, ребят. Он вас
Ну вот, объясни.